У задачі сьомого варіанту ми також використаємо теорему Піфагора. Отже, умова. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють три сантиметри і тринадцять сантиметрів, а діагональ ділить її тупий кут навпіл. Знайдіть площу трапеції. Отже, розглянемо, що нам дано в задачі. А Б С Д рівнобічна трапеція. А Б і С Д бічні сторони, вони рівні. Отже, Б С і А Д основи. За умовою ця основа дорівнює три сантиметри, а ця тринадцять сантиметрів. Крім того, діагональ Б Д є бісектрисою тупого кута, тобто кута А Б С. Ми знаємо, що бісектриса кута ділить його навпіл. Це означає, що кут А Б Д і кут С Б Д однакові. Необхідно знайти площу цієї трапеції. Ідея розв'язання цієї задачі очевидна. Оскільки треба знайти площу трапеції, то логічно використати теорему про її площу. Тобто площа трапеції дорівнює добутку половини суми основ її на висоту. Таким чином, площа трапеції дорівнює B C додати А Д розділити на два і множити на висоту. Оскільки B C і А Д відомі, залишається знайти висоту. Проведемо висоту із вершини кута Б. Б H. Вона утворює із основою прямий кут. Ми одержали прямокутний трикутник А H Б. В цьому прямокутному трикутнику шукана наша висота є катетом. Залишається нам знайти інший катет і гіпотенузу. Інший катет знаходимо очевидно, оскільки це в нас трапеція рівнобічна, то ця частиночка дорівнює половині різниці основ трапеції. Тобто перший крок А H дорівнює А Д мінус Б С тринадцять відняти три і розділити на два. тринадцять відняти три – десять, ділимо на два – п'ять сантиметрів. Знайдемо гіпотенузу цього трикутника. Гіпотенуза трикутника є бічною стороною трапеції. Розглянемо діагональ Б Д. З умови ми знаємо, що вона є бісектрисою. З іншого боку, ця діагональ є січною двох паралельних Б С і А Д.
А, значить, внутрішні різносторонні кути А Д Б і С Б Д однакові. Ми одержали, що кут А Б Д і А Д Б також рівні. А оскільки ці два кути рівні, то трикутник Б А Д рівнобедрений із основою Б Д. А сторони А Д і Б і А Б рівні як бічні. Оскільки А Д тринадцять сантиметрів, то А Б також тринадцять сантиметрів. Давайте ми ці міркування запишемо. Кут С Б Д дорівнює куту А Д Б як внутрішні різносторонні при паралельних Б С і А Д і січній Б Д. Звідси випливає, що кут А Б Д дорівнює куту А Д Б, оскільки кожен з них дорівнює третьому куту С Б Д. З цього випливає, що трикутник Б А Д рівнобедрений. А Б дорівнює А Д як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Оскільки А Д за умовою тринадцять сантиметрів, то А Б також тринадцять сантиметрів. Із прямокутного трикутника А Б H, кут H прямий, за теоремою Піфагора Б H квадрат дорівнює А Б у квадраті, від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат катета А H у квадраті дорівнює А Б це тринадцять, у квадраті буде сто шістдесят дев'ять. Відняти А H ми знайшли раніше, це буде п'ять, у квадраті двадцять п'ять. Різниця дорівнює сто сорок чотири. Звідси B H дорівнює корінь квадратного із сто сорок чотири, тобто дванадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли висоту цієї трапеції. Залишилося обчислити площу. Площа дорівнює У нас записано, вірніше ми не записали її, але ми пам'ятаємо, що площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на е, її висоту. Отже, одна основа тринадцять, додати друга основа три, розділити на два і множити на висоту дванадцять, дорівнює тринадцять плюс три – шістнадцять, розділити на два – вісім, і вісім на дванадцять – дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Давайте подивимося, які властивості ми використали в ході розв'язання. Отже, перша властивість рівнобічної трапеції – це ми знайшли ось оцей відрізочок, який дорівнює половині різниці основ трапеції. Друга властивість внутрішні, властивість внутрішніх різносторонніх кутів, утворених паралельними і січною. Потім ми використали ознаку рівнобедреного трикутника, довівши, що цей трикутник рівнобедрений за двома кутами. Далі, із означення рівнобедреного трикутника випливає, що бічні сторони його однакові. Ми знайшли таким чином сторону А Б і використали теорему Піфагора, щоб знайти катет Б H, який є висотою даної трапеції.